Вітаю вас, малята! Давайте привітаємось музично. Добрий день, малята, добрий день, хлопчики, дівчатка, добрий день. Малята, сьогодні на заняття до нас завітав хлопчик Іванко і запрошує нас у цікаву подорож.
Привіт, малята! Гайда на саночках з гірки кататись.
Поїхали!
Ой, снігу, снігу білого насипала зима.
Земля лежить під килимом, стежиночок нема.
Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник.
Прийшов у гості новий рік.
Зустріли ведмедиків. Поїхали!
Ой, снігу, снігу білого насипала зима.
Земля лежить під килимом, стежиночок нема.
Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник.
Прийшов у гості новий рік.
Зустріли зайчиків. Поїхали! Зустріли білочок риженьких.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким.
Привіт, малята! Я дуже люблю музику і знаю, що ви дуже чемні та гарні діточки. Я хочу сьогодні з вами позайматися музикою. Дітки, а яке свято до нас наближається? Новий рік! Так, улюблене свято всіх, і дорослих, і малих. Усі у своїх хатках будуть прикрашати головну героїню свята, ялинку. Тож давайте ми для неї розучимо пісеньку. Але спочатку давайте гарненько розспіваємось.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а пісна не така, дайте, бабо, п'ятака.
А ми вивчили і колядки на Різдво, і щедрівки на Новий рік. Ось послухай, Сніжинко.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а янички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Які ж ви молодці! А тепер пісенька про ялинку. Слухайте уважно.
Ось ялиночка яка, у діток із дитсадка, іграшки сніжинки, ось яка ялинка. Затанцюємо ми враз, дуже весело у нас, іграшки сніжинки, ось яка ялинка.
Ох, і гарна ця пісенька, обов'язково вивчіть слова до цієї пісні зі своїми батьками. А зараз я хочу вас познайомити з ялинкою Веселинкою. Вона хоче з вами пограти цікаву гру. Тож мерщій грати і будьте уважні.
Коли побачите ялинки, тупаємо ніжками, а коли побачите прикраси, плескаємо долоньки.
Ох, які ж ви молодці, ви такі розумнички. А зараз я вас запрошую затанцювати зі мною у таночку.
Діти стали вколо всі один, два, три. І веселий танець дружно почали. Разом затанцюємо ти і я. Посмішка на наших личках ожива. Човником гойдаємось один, два, три. Весело танцюємо я і ти. Ніжки наші голосно тупотять, і дітей малесеньких веселять. Діти стали вколо всі один, два, три. І веселий танець дружно почали. Разом затанцюємо ти і я. Посмішка на наших личках ожива.
Ох, які ж ви молодці, ви такі розумнички. Але вже час нам прощатися, бувайте.
Всім до побачення, до зустрічі!